Всім привіт! Хочу показати своє чудо, таке маленьке, можна сказати. Хоча зараз у нас липень на вулиці, спека неймовірна, мабуть, 40 в тіні тільки. А у мене ось розквітнув морозник. Хоча він має десь квітнути в березні. А у мене ось він зараз. Це в мене він новенький, без новеньких, тільки вперше цвіте. Ось махровий, біленький. Поки що такі квіточки невеличкі, але вже махровість проявляється. Ось старша, що раніше квіточка, вона вже починає зеленіти. Молоденькі такі біленькі. Ось таке в мене диво серед літа. Такий гарненький. Ось такий красунчик буде. Дуже радію з цього приводу.